Представтесь, будь ласка.
Раб Божий Олександр,
Олександр, хто ви за професією?
доктор наук, професор.
Кам'янець-Подільського університету, так?
Це тут так.
Який раз ви йдете в Почаїв?
Сьомий.
Скажіть, будь ласка, причину. Чому ви це робите? Для чого?
В першу чергу, напевно, щоб виховати в собі певні навики, які б могли б оцінити, що, можливо, я роблю неправильно, подивитися збоку, можливо, хтось робить краще, для того, щоб принести користь в першу чергу всім і для спасіння своєї душі.
Які зараз відчуття у вас?
Прекрасні, люди моляться, загальна молитва завжди підтримується, це саме головне. І люди стараються, щоб, напевно, своєю працею якимось чином принести славу Богу.
Які відчуття будуть, коли прийдете в Почаїв? От ви 6 разів уже були. Які відчуття там?
Кожен раз різні, не можу сказати.
І що б ви сказали невіруючій людині для того, щоб переконати її в тому, що треба йти в Почаїв?
Просто взяти і йти, а в кінці буде бачити результат.
Спасибо, Господи.